Отже, минулого уроку ми розглянули з вами задачі на встановлення формул органічних речовин. Переважно ми задіювали з вами тему алкани, так як ми її вже достатньо детально опрацювали, загальні формули алканів, відносні молекулярні маси алканів. Все, що стосується алканів, ми з вами опрацювали, тому ми сміло могли приступати до розв'язку задач на саме тему алкани. Давайте нагадаємо тип задачі, як це вона розв'язується. Отже, встановіть формулу та назву алкану із відносною молекулярною масою 72. Нам потрібно встановити формулу та назву алкану. Тобто назвати, що це за алкан. Інколи завдання передбачають, що також назви ізомерів. Також можна подивитися, що це за собою являють ізомери. Разом нагадаємо повністю всю тему алкани. Що таке відносна молекулярна маса? Відносна молекулярна маса вивчалася в 7 класі, це МР, тобто набір атомних мас. Відносна молекулярна маса чисельно рівна молярній масі. Це вивчається в 8 класі матеріалу. Давайте ми за 7 так і будемо переходити потім інколи на 8. Будемо повторювати все, що стосується попереднього матеріалу в попередніх класі, адже ми вже з вами десятикласники. Отже, щодо розв'язку даної задачі, нам потрібно розпочати з такого. Це формула алкану, тобто нам потрібно знати формулу. Формула невідома, назва в нас невідома, але нам дають, що алкан з відносною молекулярною масою. Тобто алкан, якщо звучить, це NH2n плюс 2. Загальна формула для алканів ось така. N – це будь-яке число. Якраз ми будемо займатися його пошуком. І виходить, що відносна молекулярна маса МР. Що таке МР, знову ж таки? Це набір атомних мас. Атомні маси, нагадую, ось неокруглені числа, які ми округлюємо. В гідрогену одиниця, в літію 7, в берилію 9, в бору 11, карбону 12, в нітрогену 14, сульфуру 32, фосфору 31, силіцію 28, в алюмінію 27, в кальцію 40, в калію 39, в купруму 64. Тобто ті числа, які можна округлити, округлюємо. Хлор ми не округлюємо, він буде 35,5, 6,5. Єдине, який не округлюється. Всі інші округлюються відносні атомні маси. От, якщо якась буде речовина, то це сума його атомних мас, враховуючи індекси. Індекси – це цифри, тобто цифри будуть. Так, то в нас алкани це NH2N плюс 2 дублюємо, і виходить, що цей алкан відносно молекулярну масу має 72. Ось. Від нього і відштовхуємо, що алкан, а в нього загальна формула в алкані ось така, має відносну молекулярну масу 72. Тобто вся ця молекула важить 72. Відносно 1/12 реальної маси атома карбону. Це щодо пояснення, звідки береться, що це таке 72. Це в 72 рази важче, ніж цей показничок, що я тільки що назвав. Але ми знаємо особливість, що карбон має певну атомну масу. Давайте знайдемо атомну масу карбон, це 12. Ми заміняємо літерки на атомні маси. 12. 12N. Ми не знаємо, скільки цих карбонів, тобто 12 і невідома кількість карбонів. Далі додаємо інший елемент, це в нас гідроген. Шукаємо гідроген. Гідроген одиничку має, округлюємо 1. 1 помножити на 2n, на 2n плюс 2. І це все в нас дорівнює 72. Далі, давайте отут 1 на 2 спростимо. 12n, 1 помножити на 2n буде 2n, плюс 2 дорівнює 72. 72. Далі, з n в одну сторону, тобто 12n плюс 2n ми так і залишаємо, і залишаємо дорівнює тут 72, а тут у нас через дорівнює переноситься, то тут був плюс, отже буде мінус, знак міняється через дорівнює. Тут разом рахуємо, це буде 14n, тут разом рахуємо, це 70. Щоб знайти n, те, що біля невідомого, буде під рискою дробу. Все, що зверху, без невідомого, буде зверху. 70 поділити на 14 буде 5. 5 – це наше n. Отже, в цю формулу ось підставляємо 5. Тобто сюди буде замість карбону, замість n в карбону 5. Тут буде гідрогенів 2 помножити на 5 плюс 2. Що це за формула буде? Це 5 H, давайте разом, 2 на 5 – 10, плюс 2 – 12. Це буде в нас ось така формула, це 5H12, називається пентан. Далі Які можуть додаткові бути завдання? Вказати суму індексів. Сума індексів тут 5 плюс 12 за 17. Сума індексів даної речовини 17. Може бути ізомери його. Наприклад, пентан, нормальний пентан, тобто не розгалуджений, нагадую, алкани всі мають одинарні ось такі зв'язки, сігма-зв'язки, прості зв'язки їх називають. З гібридизацією sp3, також як додатковий такий матеріал, що нам потрібно знати. Підряд 5 атомів карбону – це пентан. Нормальний пентан, не розгалуджений. Всі зв'язки одинарні. Далі валентність. Тут один зайнятий, не вистачає трьох. Тут два зайнятих, не вистачає двох. Тут два зайнятих, не вистачає двох. Тут два зайнятих, не вистачає двох. Тут один зайнятий, не вистачає трьох. Чому не вистачає? Бо карбон має бути завжди чотирьохвалентним. Дивіться, одна валентність плюс 3 – це валентність 4. Дві валентності плюс 2 – 4. В кожного карбону має бути валентність 4. Отже, це нормальний пентан. Оце пентан. А як же ж тоді будуть виглядати його ізомери? Давайте ось 1, 2, 3, 4 підряд, а п'ятий давайте. Ну, один напишемо цей ізомер і назвемо його. Дивіться, що відбувається. 4 підряд, а п'ятий випадає. Давайте валентності. Тут одна валентність, трьох не вистачає, щоб було 4. Тут дві валентності, двох не вистачає, щоб було 4. Тут три валентності, одного не вистачає, щоб було 4. Тут одна валентність, значить 3 не вистачає. Тут одна валентність, 3 не вистачає. Ось це, що ось тут ми бачимо, це називається метил. Ми бачили на попередніх уроках, ми знайомились, що є радикали-замісники, то ось це метил. Бо, наприклад, це 2H5, це буде етил. Трошки відрізняється. Так, що ми далі з вами? Зробимо це, назвемо і цю речовину. Бачимо, ця речовина несиметрична. Тут ось тут метил ближче до цього краю, до цього краю далі. Тут ось 2, а тут до кінця 1. Отже, звідси номером 1, 2, 3, 4. Біля другого ми бачимо, що якраз цей радикал. То так і починаємо давати назву. Це буде 2, і це у нас метил. Метил. 2 метил. Тобто біля другого метил. І далі 4 підряд атоми карбону. Це алкан з 4 атомами карбону. А як називається алкан з 4 атомами карбону? Це називається бутан. Бутан. То це називається 2-метилбутан. Чому ан? Бо в алканів, так як всі зв'язки одинарні, буде суфікс ан. Тут всі, як бачимо, зв'язки одинарні, прості сігма-зв'язки. Отже, це буде ан відповідати загальній назві для алканів. Тобто стабільно всі ті самі властивості.
Також для нього ще характерно ізомер, коли буде 3 підряд, а біля другого тут метил і біля другого ще метил. Можете спробувати також написати і назвати, як це він буде. Коли два однакових радикали, то буде ди, наприклад, диметил, диетил, дипропіл, дибутил, дипентил, дигексил, дигептил. Тобто подвоєння ди. Щоб не писати метил-метил, чи етил-етил, не писати, а просто диметил, диетил. Таке спрощення ніби. А сьогодні ми з вами перейдемо до іншої підтеми. Це ми зустрінемось вперше з міжкласовою ізомерією. Ми тут зустрічались ізомери, ось ізомери речовини з однаковим складом, але різною будовою. А це ми зустрінемось з міжкласовими ізомерами, які відповідають загальній формулі, це NH2N. Це два класи речовин: циклоалкани і алкени. Циклоалкани ми з вами розглядаємо для загального розвитку. Циклоалкани, знову ж таки, відповідають ось такій формулі, і в них виходять атоми карбону циклічні. Наприклад, найпростіший циклоалкан складається з трьох атомів карбону. Ось карбон, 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 карбон. Вони зацикльовані між собою зв'язки одинарні залишаються через то алкани. Давайте по валентностях. Ось біля цього 2, 2 не вистачає, біля цього 2, 2 не вистачає, щоб було 4, і тут 2 не вистачає 2, щоб було 4. То якраз, дивіться, карбонів 3, гідрогенів 6. Вдвічі більше, ніж карбонів. Тобто карбонів 3, гідрогенів 6. Вдвічі більше. Ось вдвічі більше. А алкени – це такі вуглеводні, ось давайте я напишу з трьома, які містять подвійний зв'язок. Один зв'язок в них сігма залишається, а інший виходить пі. Пі-зв'язок. Звідки він утворюється? Це зв'язок, який зв'язаний з орбіталями атомів, електрони їхні. Пі-електрони між собою, П-електрони з'єднуються між собою. Утворюються пі-зв'язки. Давайте то один сігма, інший пі. Отут сігма тільки. Тут простий, а тут подвійний ось. Так, тут валентність 1, 3 не вистачає. Тут валентність 3, 1 не вистачає, тут валентність 2, 2 не вистачає. Ось, давайте порахуємо карбони. Карбонів 3, гідрогенів разом 6. Також відповідають загальній формулі. То виходить, що алкени і циклоалкани – це міжкласові ізомери. В них однакові склади, але бачите, будова наскільки відрізняється.
В циклоалканах завжди будуть зацикльовані атоми. Ось найпростіший був 3 підряд, а наступний буде 4 підряд ось зацикльовані. Інколи їх так і записують геометричними фігурами, так легше їх позначити. Тобто це виходить карбон, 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 карбон. І вони ось в циклі. І всі зв'язки одинарні, тому алкани, циклоалкани. Тут 2, тут 2, тут 2, тут 2. Це називається циклопропан, бо пропан з трьома атомами карбону, а це цикл, він циклічний пропан. Циклобутан 4, циклопентан це 5 в циклі, циклогексан і так далі. Ось таким чином. Для них так само характерні реакції заміщення. Але також і ви пізніше будете розглядати, хто буде цікавитись хімією, і інші реакції характерні для циклоалканів. Основна наша тема – це алкени. Алкени. Це вуглеводні, які містять один подвійний зв'язок. Тобто вони містять подвійний зв'язок. Один з них сігма-зв'язок, інший пі-зв'язок. Гібридизація в них інакша. sp2. В цього подвійного зв'язку sp2 гібридизація. В одинарних sp3 такі. Тут sp3 гібридизація, тут sp2 гібридизація. Трошки відрізняється гібридизація. Загальна формула це NH2N. Ми вже з вами бачили. Загальна формула це NH2N. Далі в них буде змінятися суфікс. Буде не ан, а н. Алкени. Ось видно. Ось тут буде видно. N. Перший представник, там, де може вмістити подвійний зв'язок, це між двома атомами карбону. Тобто два атоми карбону можуть містити подвійний зв'язок. Один атом карбону не може містити подвійний зв'язок. Тому розпочинається з двох атомів карбону. Це у нас валентність тут 2, двох не вистачає, валентність 2, двох не вистачає. А якщо спростити карбонів скільки 2, а гідрогенів 4. Називається етен. Етен. Якщо брати гомологічний ряд, то дивіться, розпочинається з етену. Етен. Оцей етен називається. Наступний додаємо просто CH2 гомологічну різницю і буде C3H6. Пропен. В алкані був пропан, ан, а тут пропен, N, бо подвійний зв'язок. Тут буде міститися подвійний зв'язок. Ось цей пропен. Один подвійний зв'язок буде міститися. Далі наступний буде плюс гомологічна різниця. Це у нас буде C4H8, бутен. Далі знову гомологічна різниця, це буде C5H10, пентен.
Наступне, знову гомологічна різниця. Що утвориться? Що буде утворюватись? С6H12. Гексен. Хто знає алкани, дуже легко буде вивчатись і тему алкени. Наступний CH2 гомологічна різниця буде яка формула? Це скільки, H скільки буде, запишіть. Це буде гептен. Знову додати CH2 буде октен. І CH2 як буде. І останнє буде також, це в нас буде ось тут з N починатись, но і продовжіть. І так само останнє. Це буде з D. D, і вам потрібно записати формулу і назву. Оце, що я додаю, це гомологічна різниця, тобто гомологічний ряд. Чого гомологічний? Бо подібні вони. Вони між собою подібні. І в кожного з них міститься один всього лиш подвійний зв'язок. Один з них це сігма, інший пі. А всі інші зв'язки будуть одинарні. Ось така особливість. Щодо назв алкенів. Назви будуть звучати по-інакшому, бо міститься щось не так. Давайте по назві. Побачимо структуру. Ось така структура карбонового ланцюга. Атоми карбону з'єднуються між собою і десь має бути подвійний зв'язок. То тут ізомери відрізняються за кількома типами. Тут ще буде ізомерія розміщення подвійного зв'язку. Тут він, дивіться, в цьому боці, а тут отак. І як ви думаєте, звідки буде нумерація? Звідси, зліва направо чи справа наліво? Буде справа наліво, бо воно несиметричне. Ось 1, 2, 3, 4, 5. А тут в яку сторону? А тут немає значення, бо він рівно посередині. Тут що 1, 2, 3, 4, що 1, 2, 3, 4. Однаковісінькі буде. І, наприклад, як правша мені зручніше ось так один за лінією руки. Це різні речовини будуть. Давайте ще валентності доставимо. В цього одна, не вистачає трьох, в цього 2, не вистачає двох, в цього 2, не вистачає двох, в цього 3, не вистачає одного, в цього 2, не вистачає двох. В цього одна не вистачає трьох, щоб було 4, в цього 3 не вистачає одного, в цього 3 не вистачає одного, в цього 1 не вистачає трьох.
Далі. Щодо назви. Давайте стару, потім нову. Ми звикнемо до старих, але ви будете розуміти логіку, а потім звикнемо і до нових назв. То дивіться, стара, та, яка не використовується більше. Це пентен. Пентен. Чого не пентан? Бо в пентану всі зв'язки були одинарні, тут подвійний зв'язок. Це пентен. Це алкен, тема алкени. І біля якого атома карбону найближче подвійний зв'язок? До першого найближче, то це пентен 1. Це стара назва, їх не використовують. А ось, не використовують зараз. А використовують наступне. Пент біля першого подвійний зв'язок. Тобто подвійний зв'язок позначається N. Пент 1N. Біля першого зв'язку подвійний, біля першого карбону подвійний зв'язок. Далі спробуємо ось тут назвати. Тут найближче подвійний зв'язок до другого. Це називається бутен, бо 4 атоми карбону. Бутен. І біля другого найближчий зв'язок подвійний. Бутен 2, але ця формула, ця назва не використовується як сучасна. Сучасно так, бут 2N. Біля другого N, тобто бут біля другого N, біля другого подвійний зв'язок. Давайте ізомер пентену покажу ще. 2, 3, 4, 5. І тут, наприклад. Ось симетрії нема, він на цю сторону ближче зміщається, то назва отак і нумерація ось так буде йти. Валентності біля цього 1, тут 3 не вистачає, біля цього 3, ось 3 не вистачає одного, біля цього 3 не вистачає одного, тут біля цього 2 не вистачає 2, біля цього 1 не вистачає 3, щоб було 4-валентне завжди. І дивіться, це називається пентен, 5 атомів карбону. Пентен. Далі подвійний зв'язок найближче до другого, то це пентен 2. Але таку назву не використовують. А використовують пент 2N. Це ізомер пент 1N. В них відрізняється тільки місце знаходження подвійного зв'язку. Тут біля першого, а тут біля другого. Ось така ізомерія в них. За розміщенням подвійного зв'язку. Тобто, що собою означає? Якщо карбони позначати просто атомами отакими, або ядрами, давайте 4, 5, ось. І тут десь подвійний зв'язок, то це пентен 1, стару назву. А давайте ізомер, як це буде виглядати.
Ось такий ізомер. То цей називається пентен 2. Ось вони ж відрізняються? Відрізняються. Отже, це ізомери. Ізомери за розміщенням подвійного саме зв'язку. Така особливість них. Також для алкенів характерна і ізомерія карбонового ланцюга. Ось зараз десь подвійний зв'язок і десь відгалудження. Як ви думаєте, що важливіше, відгалудження, ось такий радикал чи подвійний зв'язок? Важливіше подвійний зв'язок, бо це тема алкени. Подвійний зв'язок визначає, що це тема алкени. Давайте тоді, якщо подвійний зв'язок важливіший, то нумерація буде звідси йти. Вона не симетрична, подвійний зв'язок до цього краю ближче, тому нумерація ось так йде. Валентність тут 1, не вистачає 3, тут 3, не вистачає 1, тут 2, не вистачає 2, тут 3, ось 1, 2, 3, не вистачає 1, тут 2, не вистачає 2. Ось, повністю валентності зайняли гідрогенами. І дивіться, біля четвертого у нас відгалудження 4 метил. 4 метил. Далі 5 атомів карбону – це пентен. І тут 1. Чому пентен? Бо 5 атомів карбону. Чому саме N? Бо це алкен. І чому 1? Бо біля першого подвійний зв'язок. Така назва зараз не використовується. Використовується 4 метил. Без дужок. 4 метил, пент біля першого подвійний зв'язок. Тобто пент 1N. Оця назва використовується, ця не використовується. Спробуємо ще 1, 2, 3, 4, 5, 6. Подвійний зв'язок. Давайте 7. І тут це 2 H5. Інший радикал використаємо. Так. Слідкуємо тільки за подвійний зв'язок. Ось. То нумерація ось він сюди, в цю сторону зміщення, то 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 атомів карбону в рядок. Валентність тут не вистачає 3, тут 3 зайнятих одного, тут 3 зайнятих одного, тут 2 зайнятих 2, тут 3 зайнятих одного, тут 2 зайнятих 2 і 1 зайнятий, то 3 не вистачає. Щодо назви, то це буде ось відгалудження біля п'ятого етил. 2 етил, 7 атомів карбону, це у нас гептен. Гептен і 2. Найближче подвійний зв'язок до другого. Гептен 2. Ця назва не використовується. Використовується ось така 2 етил, гептен Гепт 2N. Це використовується. Спробуйте самостійно назвати таку речовину, як 1, 2, 3, 4. Виставити валентності. Гідрогенів тут не вистачає, скільки гідрогенів біля кожного поставити і назвати. Нумерувати ми там, де ближче подвійний зв'язок, тобто звідси сюди. І самостійно назвіть, що це буде за назва речовини. Вам потрібно домашнє завдання вивчити гомологічний ряд це алкенів, знати особливості алкенів. Перший представник етен або етилен, його стара назва. Етилен. Стара назва інколи використовується, може бути в тестах також застосована. То вам потрібно ось такі ненасичені вуглеводні, циклоалкани насичені, алкени ненасичені вуглеводні, вони мають трошки інші хімічні властивості. Ми про це поговоримо на наступному уроці, саме про ненасичені вуглеводні і як в них відрізняються хімічні властивості.